Що російські інтервенти на 95% тимчасово контролюють територію Луганської області. Так? І, відповідно, хотів би вас розпитати про останні новини оперативного плану, все, що не секретне для наших телеглядачів.
Останній тиждень він, можна сказати так, що трошки активніше виглядає на фоні попередніх пару місяців. Окупанти активізували м'ясні штурми броні, не дуже багато, можливо, тому що там погода вже не дуже, але м'ясні штурми відбуваються. Активно використовують дрони, активно використовують артилерію, в тому числі реактивну. Ну і головні напрямки, все ж таки Білогорівка, Невське і Макіївка. Постійні бої в Серебрянському лісництві на Кремінщині. Ну, але так значних якихось проривів з боку окупанта не констатуємо. Хлопці впевнено тримаються, але розуміємо, що обстріли, люди виїжджають, нищаться населені пункти, нищиться інфраструктура, нищиться логістика.
Пане начальнику, дивіться, говорячи про Білогорівку, говорячи про напрямок на Виїмки і говорячи про Переїзне, це тактичного рівня наступальні дії, чи вони намагаються їх посилювати? Ну, питання м'ясних штурмів, тобто кількість особового складу, який ворог намагається використовувати, це тактичний рівень, чи, можливо, є відчуття до якихось більших операційного плану завдань, які їм поставили?
Ну, всі розуміють, що план у них повністю окупація Луганської, Донецької області, і напрямок Білогорівки, він їм відкриває плацдарм на Сіверськ, далі це вже рух на Слов'янськ-Краматорськ, тому сама Білогорівка, вона залишається таким оплотом цього боку Сіверського Донця, і для них цей напрямок залишається пріоритетним. Тим більше у них є велика база, це Лисичанський НПЗ, який вони використовують якраз для підготовки своїх штурмів.
Дивіться, ну, з плюсів в окупованих Ровеньках на Луганщині горіла нафтобаза. Так, я не знаю, наскільки це велика нафтобаза. Розуміємо, що ворогу прилітає. Ну, але наскільки в них тримається докупи їхня логістика, зокрема і по забезпеченню паливо-мастильними матеріалами?
Ну, да, логістику прилітає постійно. Ми знаємо, що і Луганськ під обстрілами, і це такі невеличкі бази, як в Боровіньках. Є інформація про точкові удари на місцях скупчення, на їхніх таких навчальних лагерях на півночі Луганщини, в районі Новопскову, зараз це вже Айдар, перейменований теж населений пункт. Тому, ну, якби їм неспокійно, наші сили і засоби дозволяють достати будь-яку ціль на території тимчасово окупованої Луганської області. Вони за це знають, і я думаю, що це для нас непогано.
Якщо брати прихід холодів, так, в осінь ми зайшли, ну і попереду може бути критично важкою зима. Хотів би вас розпитати, які новини надходять з тимчасово окупованих територій, так, ну і які перспективи у мешканців Луганської області, які перебувають на наших територіях, контрольованих нашими бійцями. Що чекати від зими? Загалом це може стосуватися і не лише Луганської області, але й прифронтових регіонів області Донецької і Харківської. Що от зараз в тому, що називається прифронтова смуга? Ну, але йдеться про, там, не знаю, 50-100 кілометрів від лінії фронту.
Ну, за деокуповану Луганщину можу швидко сказати те, що там мова йде про 10-15 людей на сьогоднішній момент. Вони живуть в населених пунктах прямо на лінії зіткнення, можна сказати, теж відсутні там будь-які засоби комунікації, я маю на увазі, немає там ні води, ні електроенергії, ні газу, нічого такого. Це таки сільська місцевість, є колодязі, люди забезпечені генераторами, забезпечені твердим паливом, тому опалення, якщо буде, то тільки тверде паливо. Ну, в принципі, я ж говорю, комунікація з місцевою адміністрацією є, там є підрозділи, там є правоохоронці, бувають, людей все ж таки призивають до евакуації. За останній місяць там чисельність населення зменшилась десь там з 50 до 15, скажімо так. По окупованих територіях там ситуація, я думаю, що не дуже зміниться порівняно з попереднім роком. Якщо мову вести саме про Сєвєродонецький, про Сіверсько-Донецький район, якісь активності ми вбачаємо серйозні тільки по самому місту Сєвєродонецьк, не Лисичанськ, ні там Кремінна, ні Рубіжне, ні Гірське, ні Попасна, особливо там нічого не відбувається.
По Гірському є надія, що запустять котельні, вони там залишались. По Сєвєродонецьку деякі будинки, я думаю, будуть запитані, але на сьогоднішній день місто повністю розрито, і центральні тепломережі, вони намагаються там щось робити, але реально більшість цих мереж розкрита стоїть весь рік, особливо там нічого не відбувається. І другою проблемою буде опрацьовка вже внутрішньобудинкових систем. Рубіжне Кремінна, в принципі, це зараз гаряча точка, там проблеми і з водою, і з електроенергією, відповідно, і з якоюсь підготовкою до зими. По Рубіжному взагалі інформація, що міський голова окупаційної адміністрації відсторонений від справ, питання корупції, питання бездіяльності виходять боком, і там теж особливо про підготовку мало інформації. Тому я думаю, що будуть теж, як і прошлий рік, будуть змушені забезпечувати або твердим паливом, або обігріватися газом чи електроенергією.
Пане начальнику, хотів вас наостанок розпитати про вашу внутрішню інтуїцію. Так, рівень інтенсивності боїв в зимі буде падати, якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з торішньою зимою. Чи буде лишатися на минулорічному рівні, а можливо навіть буде додаватися в плані інтенсивності? Я розумію, що це питання інтуїції, але ви, як ніхто інший, добре знаєте Луганщину і відповідні ваші ділянки фронту.
Тут може зіграти декілька чинників. З одного боку, ті підрозділи з нашого боку, які знаходяться на лінії зіткнення в районі Луганської області, зараз сильні підрозділи, тому якихось успіхів від окупаційної армії я не можу передбачити. Другий фактор – це чи буде активізована якась мобілізація в Російській Федерації. Якщо сили і засоби залишаться плюс-мінус на тому рівні, що і зараз, то я думаю, що інтенсивність буде невелика, тому що, я ж кажу, для них це не самі пріоритетні напрямки на сьогодні. Плюс, знов-таки, все буде залежати від ситуації в районі Покровська, Мирнограда. Якщо там у них будуть успіхи і буде певне вивільнення сили засобів, можливо, активізація. На сьогоднішній день, я думаю, що ситуація більш-менш стабільна і є більш серйозні напрямки, пріоритети для окупаційної армії.
Дякую вам. Дякую вам, пане начальнику. Роман Власенко, начальник Сіверсько-Донецької районної військової адміністрації, працював зараз в прямому ефірі «Еспресо».
Дякую.